Базова військова підготовка тепер стане обов'язковою. Законопроєкт, який сьогодні підтримала Верховна Рада, вступить у силу вже з 1 вересня. Це означає, що із початком осені у вищих навчальних закладах вишкіл має з'явитися як окрема обов'язкова дисципліна. Для жінок він, як і військовий облік, буде добровільним. Це нововведення стосується усіх вишів, незалежно від того, у якій вони формі власності. Студентам, які успішно пройдуть підготовку, вже не потрібно буде проходити базову військову службу. Вони мають отримати спеціальність і навички поводження зі зброєю, вибухівками, навчитися, як діяти на полі бою та надавати медичну допомогу. Важливо, що без проходження такого вишколу з 26-го року буде неможливо влаштуватися на роботу на державну службу. Законопроєкт також передбачає, що юнаки за кордоном, яким виповнилося 18, можуть не приїжджати до України, щоби стати на облік, а зробити це через додаток «Резерв плюс».